Старший мене він був на 10 років, і так як у мене не було батька, то він був мені замість батька.
Дуже проста людина, добра, чуйна, всім все вибачав.
Так.
Дуже смачний мед робив.
Він жив разом з моєю мамою в селі, розводив пасіку, допомагав мамі.
Життя складне в нього було.
Да, дуже складне, тому що якось йому якесь випробовування на життя. Він перший раз пішов, бо він хотів бити москалів. Потім він поїхав оновити дані, щоб не платити штраф. Ну і його забрали. Він був нормальний, але
Психічно був розлад, і він
да, і люди, які мають проблеми з психікою, коли потрапляють в такі умови війни, він мені дзвонив і казав: Оля, здорова людина цього витримати не може. А його психіка, він, я думаю, що практично не видержувала. Там була людина, є конфлікт, так.
конфлікт.
І він просто став проти нього. І тому почали над ним кожного дня знущатися. Він просипався від того, що над ним стояли і питали: ти ще не здох? Зараз заведена уголовна справа, є записи дзвінків, там, де він розповідає все, називає фамілії. Його госпіталізували практично без свідомості.
Був направлений на консультацію до хірурга КНП Ніжинська центральна міська лікарня. Відповідно до діагнозу лікаря флеботромбоз гомілково-підколінного сегменту лівої нижньої кінцівки. 12 лютого був госпіталізований до хірургічного відділення. 25 лютого військовослужбовець був виписаний. У медичному пункті військової частини було видано направлення до Полтавського військового госпіталю за місцем проживання. До зазначеного шпиталю солдат Кравченко не прибув.
Повідомлення надійшло від медиків. Поки що ми не розголошуємо ці відомості. Взагалі вони ж відносяться до персональних даних, ми не маємо права їх розголошувати. Розпочато кримінальне провадження умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть людини. Причини та обставини цієї події і взагалі повну ситуацію, яка виникла і потягла за собою такі наслідки, з'ясовують слідчі.